Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про вітаміни. Є у нас вітаміни жіночі і є чоловічі. Я дуже часто від людей чую: о ні, я не буду приймати вітаміни, це марна трата коштів і часу. Але я живу напроти аптеки, і дуже багато людей ходять туди щодня, пічкаючи себе різними таблетками, чим завдають шкоду своєму організму. Краще ж приймати вітаміни, піклуватися про своє здоров'я, захищаючи себе від вірусу, від простуд. Хочеш підтримати жіночу силу або чоловічу? Приймай вітаміни для підтримки імунітету. Сучасний спосіб життя жінки – це незбалансоване харчування, стресові ситуації, які завдають величезну шкоду нашому здоров'ю. Організм потребує додаткового підживлення, енергії, поживних речовин, які він не отримує з їжею. Тож для цього був створений мультивітамінний комплекс для жінок. Він створений з урахуванням потреб жіночого організму. Вітаміни і мінерали, що ввійшли в біологічну добавку, мають збалансовані пропорції. Підтримуйте свій цикл, підвищуйте імунітет, зміцнюйте кістки, покращуйте свою енергію за допомогою ідеальних доз вітаміну B6, B12, фолієвої кислоти, заліза, кальцію, магнію, біотину за допомогою жіночого мультивітаміну від nutriplus. Зараз я вам покажу, як виглядають наші вітаміни. Дивіться. Це ось такі дві капсули, які ви приймаєте на добу. Це добова норма вітаміну B6, B12, фолієвої кислоти, заліза, кальцію, магнію і біотину. При виборі вітамінів звертайте увагу на їх сертифікати якості. Наші ж вітаміни мають найвищі сертифікати GMP, Халяль, ISO. Тільки в лютому місяці ви можете придбати їх з дуже гарною знижкою. Дівчатка, в мене є така проблема, яка супроводжує мене все життя. В мене, коли жіночі дні, в мене дуже сильно болить живіт і нічого мені не допомагає, ніякі знеболювальне. Я вже їх перепила пачками різних в аптеці за все своє життя. Після прийому цього комплексу в мене нормалізувався цикл і перестав боліти живіт під час моїх чудових днів. Пропало здуття в цей період. Я себе не відчуваю повітряною кулькою. Дівчатка, тому ж сміливо рекомендую цей комплекс, перевірений особисто.